Дубенський замок, відомий як замок князів Острозьких та Любомирських, є фортецею, розташованою в місті Дубно Рівненської області. Ця визначна споруда є знаковим об'єктом історії, культури та архітектури України. Він виник як фортеця волинян у X столітті. Протягом X-XIII століть фортеця існувала як дитинець літописного Дубна. Однак в 1240-1241 роках внаслідок монгольського нападу він зазнав значних руйнувань. Приблизно в кінці 14-го, на початку 15 століття князь Федір Острозький відновив споруду, збудувавши дерев'яно-земляне укріплення. Замок був оточений земляними валами, дерев'яним частоколом по периметру і тісно забудований всередині житловими та господарськими спорудами. Однак обмежена площа, несхожість дерев'яних стін і укріплень, постійні пожежі та, головне, низьке розташування у порівнянні з прилеглою ділянкою міста змусили князя Костянтина Острозького розпочати будівництво нової, розташованої на вищому рельєфі кам'яної фортеці. 1492 рік офіційно вважається періодом будівництва Дубенського замку. На початку 17 століття князь Януш Острозький провів реставрацію палацу в стилі пізнього Ренесансу. У цей час було додано два бастіони зі сторожовими вежами. Між старим городищем і новим замком протікав глибокий рів, який при необхідності легко можна було заповнити водами річки Ікви. Другий, більший та стратегічно важливий для оборони рів був виритий з іншого боку замку. На території розташовані два палаци. На південному боці – палац князів Острозьких, а навпроти нього на північному боці – палац князів Любомирських. Дубенський замок щороку відвідують десятки тисяч українців з усіх куточків України. Він доглянутий та відреставрований. Перед входом ви можете завітати в невеликий музей старовинних ікон, а також помолитися в замковій каплиці святого Іллі. У палацах представлені різноманітні тематичні експозиції, а в підвалі на вас чекає велика колекція середньовічних інструментів для тортур. В одному із підземель можна побачити середньовічні каземати. Крім того, ви можете замовити екскурсію та насолоджуватися історією величної споруди. Ми однозначно рекомендуємо вам відвідати перлину української Волині.